Опозиція вкотре заявила про підкуп виборців опонентами. Кандидат від «Батьківщини» на одному з округів столиці Володимир Бондаренко сьогодні викривав свого суперника самовисуванця Олександра Пабата.
Є декілька тисяч, називається піраміда, але в неї на вершині
Продемонстрував соціальні угоди, які той роздає на окрузі. З людьми за документом претендент на мандат підписує договор про співпрацю. Все б нічого, але так звані прихильники вписують у ці угоди дані паспорта та адресу проживання. А за цю інформацію виборці отримують сто п'ятдесят гривень одразу і ще двісті п'ятдесят після правильного волевиявлення, запевняв Бондаренко.
мікрокрапочками, мікроуколів інші так звані опозиціонери, які не
Інформацію опозиціонер отримав начебто від самих виборців. Сам Пабат від грошової підтримки відхрестився і переконував, соціальні угоди – справа добровільна і безоплатна.
передали ці документи в прокуратуру. І сертифікати це взагалі-то я кажу, що, ну, ви знаєте, як ем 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 рівень приблизно сумарно повинно бути сто п'ятдесят до того, двісті п'ятдесят після того. Це відомий факт.
Діяльність на добровільних засадах та на безоплатній основі. Е, соціальні угоди роздаються на наметах. Вони зареєстровані Центральною виборчою комісією як предмет агітації, тому вони повністю легальні.